Сьогодні ми пройдемося вулицями, де народився, навчався і творив геній фортепіано Еміль Григорович Гілельс. Одеса завжди славилася своїми музикантами, але ім'я Еміля Григоровича Гілельса, який народився тут у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, стало символом світового фортепіанного мистецтва.
З раннього дитинства маленький Еміль ріс у атмосфері творчості та краси. Батько Григорій Григорович Гілельс працював бухгалтером на цукровій фабриці, а мати Есфір Самойлівна Замощина була домогосподаркою. Уже в п'ять років маленький Еміль відчув, що музика – це його мова. Учителі згадували, його гра відрізнялась дивовижною точністю і мужністю навіть у дитячі роки. Навіть у дитинстві він ставився до музики з серйозністю дорослого майстра. Увесь вільний час він проводив за роялем, а коли виходив на сцену, публіка навіть у шкільній залі завмирала. Музика стала для нього не просто заняттям, а диханням, сенсом життя. Саме в ті одеські роки зродився геній Еміля Гілельса. Геній, якому судилося прославити не лише своє рідне місто, а й усю музичну культуру двадцятого століття. Серед тихих двориків і сонячних вулиць народився майбутній геній світової музики Еміль Григорович Гілельс. Його рідний дім стояв на вулиці Дальницькій. У звичайному на вигляд будинку, де, однак, зароджувалася незвичайна доля. Тут, серед запаху моря, дзвону трамваїв і дитячого сміху, маленький Еміль робив свої перші кроки. Кожен куточок цієї вулиці зберігає подих старої Одеси, міста, яке виховало безліч талантів і стало колискою його натхнення. Саме тут вперше пролунали дитячі акорди, з яких почалася велика історія музики. І сьогодні, проходячи Дальницькою, можна ніби почути відлуння тих звуків, ніжних, чистих, сповнених світла.
Серед старовинних будинків і затишних провулків є місце, яке нагадує про дитинство і юність великого піаніста Еміля Гілельса. На фасаді будинку провулку Театрального чотири встановлена меморіальна дошка, присвячена Емілю та його сестрі Єлизаветі, талановитій скрипальці. Цей будинок зберігає пам'ять про ті роки, коли маленькі Гілельси росли, вчилися, мріяли і вже відчували магію музики. Саме тут вони проводили час за інструментами, робили перші кроки у світ великих мелодій, які згодом зачарують увесь світ. Дошка була урочисто відкрита у вересні дві тисячі дев'ятого року і з того часу стала символом шани і пам'яті, місцем, де одесити та гості міста можуть зупинитися, згадати геніальну сім'ю і відчути дух музики, що лунала цими стінами. Кожен, хто проходить повз, ніби чує тихі акорди роялю і скрипки і розуміє: саме в цьому будинку зароджувалися нотки, які згодом звучали на найпрестижніших сценах світу. Ця меморіальна дошка – нагадування, що велика музика починається у простих одеських дворах і що навіть маленький хлопчик із рідного міста може стати генієм. Школа веде свою історію з тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Саме тоді з'явилися музичні курси на вулиці Італійській, п'ять, які в тисяча дев'ятсот тридцятому році реорганізували в першу музичну школу імені Якіра. У ній, крім класів фортепіано, скрипки та віолончелі, викладали хореографію та художнє читання. Саме тут, в старовинному будинку на вулиці Ланжеронівській, двадцять вісім, продовжили свою роботу одеські музичні курси, що стали справжньою колискою талантів. Тут панувала особлива атмосфера, звуки фортепіано лунали з кожного класу, а повітря було сповнене натхненням і любов'ю до музики. У цих стінах Гілельс вчився відчувати кожен звук, відкрив силу гармонії і красу мелодії. Під керівництвом видатних педагогів юний музикант розвивав свій талант, що згодом приніс йому світову славу. Його першим наставником став відомий одеський педагог Яків Ткач, який свого часу навчався у Парижі у знаменитого Рауля Пюньо, якого виховав сам Шопен.
І сьогодні, прогулюючись Ланжеронівською, важко повірити, що саме тут починав свій шлях хлопчик, який стане одним із найвидатніших піаністів ХХ століття.
У тисяча дев'ятсот тридцятому році Еміль Григорович Гілельс вступив до Одеської консерваторії, яка і сьогодні височіє на вулиці Новосельського, шістдесят три.
У тринадцять років Гілельс дав свій перший сольний концерт, а через рік вступив до Одеської консерваторії, до класу професора Берти Рейнбальд. Вона відіграла надзвичайно важливу роль у формуванні його музичного смаку, майстерності і сценічної культури. Саме під її чуйним керівництвом розкрився яскравий талант молодого музиканта, який згодом став гордістю українського та світового виконавського мистецтва. Дитяча музична школа номер один – одна з найстаріших у нашому місті, а з десятого червня дві тисячі двадцятого року рішенням Одеської міської ради вона отримала нове почесне ім'я – Мистецька школа номер один імені Еміля Гілельса міста Одеси. Після визволення Одеси у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році школа відновила свою роботу в житловому будинку на розі вулиці Гоголя та провулку Футуристів. Саме за цією адресою вона розташована і сьогодні, затишно наповнена музикою і творчістю. Вона продовжує виховувати нові покоління юних талантів. У самому серці Одеси, на алеї зірок, біля Одеського оперного театру розташована зірка, що сяє на честь одного з найвидатніших піаністів ХХ століття – Еміля Гілельса. Ця зірка не просто металевий знак на тротуарі, вона символ визнання та пошани до великого музиканта, який приніс славу своєму рідному місту. Була встановлена другого вересня дві тисячі шістнадцятого року під час святкування двісті двадцять другої річниці заснування Одеси. Ця зірка стала частиною культурної спадщини міста.
В самому серці Одеси, в стінах Одеської школи мистецтв номер один імені Еміля Гілельса, знаходиться унікальне місце. двадцять першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася знакова подія – відкриття єдиного у світі інтерактивного музею, присвяченого видатному піаністу Емілю Гілельсу. Цей музей – справжня скарбниця пам'яті та натхнення. Тут зберігаються рідкісні фотографії, ноти та документи, які розповідають про життя і творчість Еміля Гілельса. Кожна експозиція переносить відвідувача у світ його музики, показує шлях від маленького одеського хлопчика до легенди світового фортепіано. Відкриття музею стало не просто вшануванням пам'яті майстра, це місце, де живе його дух, де діти та дорослі можуть відчути магію музики, навчитися мріяти та прагнути досконалості. Кожна деталь, кожен експонат нагадує велич справжнього таланту. Музей Гілельса в Одеській школі мистецтв – це не лише пам'ять про видатного піаніста, це жива музична історія Одеси, яка щодня надихає нові покоління юних музикантів і нагадує, що велика музика починається з простих нот, серця та любові до рідного міста. У стінах Одеської школи мистецтв номер один існує особливий клас, присвячений великому піаністу. Це місто, де оживає його музика, де кожна стіна дихає історією і талантом видатного маестро. На полицях рідкісні нотні видання, старі фотографії, які надихають юних музикантів працювати і творити. Саме тут школярі можуть не лише слухати легендарні твори Гілельса, а й навчатися його майстерності, відчувати глибину музики та силу емоцій, які він вклав у кожну ноту. Клас Еміля Гілельса – це маленька музична святиня, де поєднані пам'ять про генія та прагнення виховати нові таланти. Тут діти відчувають, що музика – це не просто урок, а шлях до самовираження і справжнього мистецтва. Цей клас нагадує, що спадщина великого піаніста живе у серцях нових поколінь і що кожен юний музикант, який переступає його поріг, може торкнутися цієї магії, яку колись дарував світові Еміль Гілельс.
Саме з дві тисячі двадцятого року щороку з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня в Одеській школі мистецтв номер один панує особлива натхненна атмосфера. Саме в ці дні тут проходять дні пам'яті видатного одесита, геніального піаніста Еміля Григоровича Гілельса. Подія, яка вже стала доброю шкільною традицією. Ці дні не просто спогад про великого музиканта. Це живий діалог поколінь, зустріч минулого і майбутнього, музики і серця. Протягом тижня школа перетворюється на справжній осередок музичного життя Одеси. Щодня тут відбуваються майстер-класи, лекції, творчі зустрічі, концерти, виставки та екскурсії до інтерактивного музею Еміля Григоровича, що працює просто в стінах школи. Саме тут, серед експонатів і фортепіанних звуків, народжується справжнє відчуття причетності до Одеської фортепіанної школи, до її величної традиції, у витоків якої стояв Гілельс. Кожного дня в межах Днів пам'яті проходять концерти, у яких виступають учні школи, викладачі, запрошені митці і лауреати конкурсів. Лунають твори Бетховена, Ліста, Шумана, музика, яку виконував сам Гілельс і яка стала символом його художнього світу. Відбуваються також лекції та творчі зустрічі з провідними музикознавцями, викладачами академії та відомими піаністами. Завершуються дні пам'яті дев'ятнадцятого жовтня, у день народження Еміля Григоровича. Тут звучить музика, що єднає часи, музика, в якій живе пам'ять. Так Одеська школа мистецтв номер один імені Еміля Григоровича Гілельса зберігає не лише його ім'я, а душу великої музики, що продовжує звучати в серцях нових поколінь.
І так, проходячи стежками Одеси, ми бачимо, де народжувався, навчався та творив Еміль Гілельс. Ми заглядаємо в його музей, сидимо у класі, де звучить його музика, і відчуваємо той невидимий зв'язок між минулим і сьогоденням. Його талант, відданість мистецтву і любов до музики продовжують надихати нові покоління тут, в Одесі, і далеко за її межами. Музика Гілельса жива, лунає і нагадує нам, справжня велич народжується з таланту, праці та серця, відкритого для мистецтва. Музика Еміля Гілельса – це подих епохи, у якій він жив, творив і перемагав. Вона народжувалася з любові, мужності й невтомної віри в людину. Його рояль звучав там, де було темно, і став світлом. Звучав там, де було страшно, і дарував надію. Його немає серед нас, але кожен його акорд живий. Його музика – це пам'ять, що не згасає. Це світло, яке продовжує горіти для нас.